Я просто був в шоці через два роки в аеропорту. Мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума. Була готівкою, тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька у друзів. Купа випадків було і от щоб ви розуміли, от В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні. Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабуся, стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Короте, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток. Тобто, цього сліду карткового взагалі немає. Старашаці. Да, вона жила в домі, який не зареєстрований, навіть вони її знайшли, прийшли до неї і говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці? При, прийшли, щоб дати. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є ж тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно. Житло, да, да, майно, майно якесь. Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші. Платників податків, вони ж також е е прийшли е листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристо і... казали, нараховують цю піню. Да, і це не прикол. Воно ну, здається, що тіпа, та, ну, вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додуматися. Дивіться. Німці настільки доточні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий, би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь